Залишений світом, ледве живий, не хоче солдат на чужині помирати. Перед очима дружина й сини, і люба дорога до батьківської хати. Він їде додому, до хати.
Товариш полковник, друга зенітно-ракетна батарея в кількості вісімнадцять чоловік в пункт постійної дислокації прибула. Під час маршруту е, порушень заходів безпеки не було.
Хоч би ще раз неньку
Заступник командира дивізіону майор Паламарчук.
Вітаю воїнів на Білоцерківській землі!
годі чекати.
Ви знаєте, що до вас приїжджали волонтери з різних міст.
Та сірими стануть скарби золоті,
Біла Церква відгукувалася на всі потреби і допомагала чим могла. Сьогодні найбільша радість у нас, тому що ви повернулися додому.
набридне усе, й ти захочеш тікати.
І у ваших родинах, мабуть, сьогодні найбільше щастя і радості.
Згадаєш рідну домівку в селі,
Хотілося, щоб цей день вам і запам'ятався, і щоб ви жили багато-багато років на радість своїм рідним, всій Україні.
стареньку стежину до батьківської хати. Він їде
Ми вами пишаємося і на вас дуже надіємося.
їде додому,
Що можемо, тим буде, тим будемо допомагати. Але прохання одне: будьте здорові і живіть багато-багато років.
хоч би ще раз неньку обняти. Їде додому, до хати. Годі чекати, годі чекати, є-є, є-є, годі, годі чекати, годі чекати.